Е, Вітаю, тім. Зараз ми спробуємо трошки пройти сталкер. І так, тут у нас якісь мутанти. Подивимось. Мутанти в зони — це, звісно, проблема. О.
Дідько, люди. Якщо, якщо хтось чує, я в підвалі заникався від мутантів. Сильно поранений. Потрібна допомога.
Ну от, я ще казав, якщо мутанти, це може бути проблема. Ну, якщо у вас є крутий дробовик, то це, цю проблему можна вирішити. Кого ми тут бачимо? Ми бачимо тут. Та, всього-навсього плоть, що ли?
Сука.
Ах, я достав.
Допоможіть! Хто поруч? Я в підвалі.
Що ж вони такі живучі? Заманити. Мінус один. Перезаряджаємося. Тут ще хтось є. Так. Та ти диви, які живучі. Придеться шивнутися аптечкою. Ну ладно. А чого вони в аномалію не хочуть забігати, а? Я ж їх так заманюю. О! Перемога за нами. Ну, це були звичайні плоті, але ж якісь дуже міцні. Так. Як завжди, крутий дробовик вирішив нашу проблему. Добре, підемо пошукаємо цього сталкера. В подвалі, каже. Може, тут ще якісь мутанти є. Може, тут не один, не одна плоть була. Так, дивимось. Так, облутати це не встигнемо. Спочатку вирішаємо ці проблеми. Де ж тут подвал? Да, таке. Ладно, гранати заберемо на зброю одразу. Не можу знадобитися при пошуках. Коробочки, все інше облутаємо пізніше.
Невже ми не встигли допомогти цьому бідолашному сталкеру? Можливо. Ех, друже, а, знайшов вхід в підвал. Ладно, якщо ти ще живий, а це вже навряд чи. Судячи з цього, мутант тут, тут ще є. А, це снорки! Одного ми вбили. Ах, трясся. Вони вистрибнуть і сюди. Ну, ми встигнемо перезарядитися. А як на, на рахунок бандерольки, товариші снорки? Ох. Добре. Снорки — це проблема. Але якщо у вас є крутий дробовик, то в принципі у вас з'являються шанси. Давайте, друзі. Не хочуть виходити. Бандеролічка. Так. Мінус два. Ще один. Ні, ще два. Мазав. Влучив. Перезарядочка. Так. Один, четвер. Е! Ще один снорк. Ух, яка купа. Так, треба, мабуть, аптечку заюзати. Хе. Оце так. Цей чувак попав. Мабуть, в нього не було крутого дробовика. Ей, друже, ти де? О, нон-стопчик нам пригодиться.
І аптечки нам тепер знадобляться, бо ми доволі багато використали. Так. О, він ще стріляє. Ще живий, значить. А може вже й гранати рвуться. Оце так поворот. Так, ну тут вихід. Набої, яких ми нормально так витратили. О. Тут це там війна почалася. Добре. Що тут у нас? О, артефакт. Це круто. Гранатка. Судячи по хрестику, цей чувак не вижив. Все ж таки. Корисний лут. Так, що тут у нас? Ех, на жаль, ми не встигли його врятувати.
Бійці, на підході викид.
О.
Усім в укриття. Повторюю, наближається викид. Усім перейти в укриття.
Да, як я і казав, дробовика крутого в нього не було. Ех, не пощастило тобі, друже. Ну, ладно, поки заберемо цей дробаш. От. Радо, е, разом з мертвим Вовою. Корок будемо тут перечікувати викид. Добре, е, Дімулька. О, ми тут ще пропустили щось. От, на цьому цей невеличкий відосик про охоту на мутантів з дробовиком я закінчу. Ну і ви знаєте, якщо у вас якась проблема в зоні, це халепа. Но якщо у вас є крутий дробовик, він завжди допоможе.